Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ось ми і закінчили наше відкриття винограду, підв'язали. Сьогодні у нас вночі був дощ і зранку, зараз трішечки притих, ну, обіцяють на цілий день. Ну, ми вже встигли все відкрити, підв'язати. Ну, як бачите, ось в такому стані наш зараз виноградник. Все відкрито, все підв'язано. Якраз добре після дощику у нас трішечки земля відійде, ми все розрівняємо, пройдемо культиватором між рядами і буде все добре, все красиво. Ну, ось на даний час. Е, почка ще закрита, ще спить. На деяких лише сортах, гібридних формах трішечки є, що так видвинулась. Ось як бачите на прививочці, це подарок Енергодару. Ну, таких у нас небагато кущів і гібридних форм, де, де ось в такому стані у нас брунічка. Е, ну, а так ще, ще, ще закрита, ще вона спить, так що не обламалася при відкритті нічого, все, все добре. Ну, ось тут молоденькі кущики також уже вон є, що починають розпускатися, але, але ще не розпустилися. Ну, ось, ось так виглядить наш виноград. Ну, хочеться відповісти на декілька питань. Е, як бачите, ось виноградні лози, які, як я говорив, після того, коли підв'язував, або заважають, бо я залишаю трішечки з невеликим запасом також. Бувало одну-дві лозинки на кущ, бувало ні, тому що при, коли вкриваєш, все може десь зламатись, коли відкриваєш. Не без цього ось цей пагінець був зламався, тому я зрізав. Я зразу зрізаю, не чекаю е, того, е, коли вже почне вегетація. І нічого, воно трішечки поплаче, але потім все, все підсохне і буде, буде добре. Е, ще таке запитання по шпалері. Е, яка відстань між проволоками і від землі? Перша проволока від землі в мене йде на відстані десь п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. Воно участочок трішечки під наклоном невеличким, тому донизу там можливо шістдесят, у верхній точці тут можливо десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, тому відстань від землі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Між первою і другою проволочкою цієї і цієї відстань тридцять сантиметрів. Потім йде тридцять п'ять, потім сорок і сорок. Ну, що хочеться сказати, перша проволочка, коли я робив шпалеру і в'язав ниточками тридцять сантиметрів, ну, було чудово, ниточкою можна і підтягнути було, і все. Коли я підв'язую, вже степлером перейшов, ось скільки років тому хочеться, можливо, переробити трішечки, щоб відстань десь до двадцяти уменшити, тому що пагони поки доростуть, від вітру, щоб не зламалися, їх за край не підтягнеш степлером, а вже коли потовщає, длина пагона може бути і сорок-сорок п'ять сантиметрів, тому від вітру може зламатися. Тому трішечки хочу, можливо, або добавлю ще одну десь на відстані, можливо, там двадцять сантиметрів, або щось буду змінювати, можливо, цю опускати. Ну, це, це в планах, тому що є такий нюансик, якщо в'яжемо степлером, перша проволочка краще, коли на відстані десь двадцять сантиметрів. І висота всієї шпалери у мене йде два, два десять. Коли я підніму руку, я достаю до верхньої проволоки, щоб без всяких стільчиків, без всяких драбинок, нічого не носить за собою, можна було працювати добре у свій зріст. Так що також висоту підбирайте під себе. Між кущами у мене два метра, тому що також задають запитання два метра. Між рядами у мене ці два середні ряди два п'ятдесят на цьому участку. І на крайньому ряді у мене там два тридцять чи два тридцять п'ять, бо там уже забор не, не, не давав далі подвинуть. І на ту сторону також там е, вже більше е, до, до двору, тому туди також вийшло десь чи два сорок, чи два тридцять п'ять. Ці два п'ятдесят, там два тридцять між рядами, а між кущами два метри. Верх у мене повністю зв'язаний, е, жоден стовпчик в мене не забетонірований. Крайні стовпчики просто забиті на сімдесят-вісімдесят сантиметрів, а середні для підтримки десь шістдесят п'ятдесят, не більше. І коли воно зв'язано, воно тоді все, все добре і все тримається, нічого не стягується. Також арки для е, сітки.
е, градової. Також є багато роликів про те, як її натягую. Ну, як трішечки потепліє, ми її надінемо, щоб захиститися і бути спокійним від е, такого лиха, як, як град. Ну, ось такий, такий стан нашої виноградника. У деякі кущі ми підготовили для перепрививочки. Ну, вон там вони, вони обрізані на пеньочки зразу, щоб уже можна було нам робити зразу на них прививки. Деякі кущики нам потрібно буде е, підсаджувати, ми ще не садили. Вон, як бачите, також будемо корчувати і додати нові гібридні форми. В цьому році я добавлю десь до тридцяти гібридних форм новеньких. Ну, також заплодоноси деякі гібридні форми в цьому році, ті, що в минулому році прививав, висаджував. Надіємося, що покажуть врожай. Будемо слідкувати, вам показувати все. Так що якось так. Ну, а ми будемо працювати далі. Бажаю всім хорошої погоди, вдалого сезону, кріпкого здоров'я і всього самого найкращого. А саме головне – мирного неба над головою. Попереду багато цікавого. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних відео.